Шановні люди, мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України. Просіть мудрості в Бога для нашої влади, щоб вони правильно нею керували. Но найважливіше, я прийшов сюди, щоб сказати вам і нагадати, що Бог любить людей. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він любить нас. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, тому що ми всі заслуговуємо на покарання. Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Но якщо людина щиро покається в своїх гріхах, тобто визнає себе грішним перед Богом, відвернеться від злих діл і навернеться до Бога через віру в Ісуса Христа, Бог її простить. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Якщо заглянути в своє серце, свої думки, бажання, слова і дії, ми можемо побачити багато того, що Богові не угодне. Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Це важливо. Сьогодні день спасіння. Сьогодні, як ваша, ваше сумління вас докоряє, попросіть Бога прощення і прийміть це прощення. Бог прощає по вірі в Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос заплатив за людей. Ісус Христос пролив кров святу невинну за наші гріхи. І Він помер. Но в третій день Він воскрес. І Він є живий. І Він любить нас. Прийміть Його любов. Прийміть дар життя вічного. І будете прощені. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
А нам передать. Слава Богу. Е, Слава Господу за милость Божу. От Юрцю проповідував тільки що Євангелія. І ми зараз в Львові благовістимо Євангеліє.